Привіт! Злиття на Отіора йде повним ходом. От. І я випустив гайд для новачків, для F T P гравців по Tamar. Це бос злиття. От. І кому цікаво, переходьте, дивіться. А також проходить розіграш прямо в цьому коментарях до цього шортсу. Буде два переможці. Два переможці отримують промокоди від мене. Що, все, що потрібно, написати коментар, будь-який коментар під цим шортсом. А також, якщо ви перейдете по пов'язаному відео, ви потрапите якраз таки на відео про боса злиття Tamar і про free-to-play пачку проти неї, яку я сьогодні склав. От розіграш проходить до понеділка, до одинадцятого серпня. От у вас ще є час, приймайте участь. А також на моєму каналі є ще одне відео з розіграшем, там п'ять промокодів. Також розіграш буде проходити на вихідних до понеділка. Кому цікаво, заходьте, пишіть коментарі, приймайте участь. Ну і це, звісно ж, не останні розіграші. На наступному тижні, на наступні вихідні, а може і раніше, буде ще розіграш. Всім дякую за перегляд. Гарної вам гри!